Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall.
Народ, ви знаєте, що я не любитель поспішати з актуальними темами по багатьом причинам. Але це <laughs> подія такого масштабу, що я не міг пройти повз. Вітаю, любі друзі! Декілька годин тому закінчилось найграндіозніше шоу поза Реслманією – Royal Rumble! А коли ви це дивитесь, мабуть, вже вечір. Івент, який вийшов настільки насиченим на події, що промовчати було б зневажанням як і вас, так і Wrestling в цілому. Тому я спішу розповісти вам про все, що відбулося найцікавішого на королівській битві. Хто переміг? Хто програв, хто повернувся, а чия нога ступила вперше на ринг WWE. Про все це сьогодні. Максимально емоційно та з усіма при всіма спойлерами. Тому вмощуйтесь якнайкомфортніше і let's get ready to rumble! Пре-шоу, як завжди, розпочалось за годину до початку основи. І відмітити можу Пітера Розенберга, який ходив по бекстейджу та розповідав про все. І на задньому фоні проскакували відсилки на бійців, які з'явились потім в самій битві. Наприклад, ось щит Айвара. А основне шоу розпочалось з жіночої королівської битви. Я ставив на п'ятий номер та перемогу Джейд Каргіл, яка навіть не була заявлена. А починали бій Наталія та Наомі, яка повернулась в стіни рідної каталажки. Все, як я казав. Реакція публіки була настільки ж неймовірною, як і мій вираз обличчя. Бій йшов. І ось коли настав час номеру 5, я застиг. І це була не суперзірка WWE, і навіть не Джейд Каргіл. Це була чемпіонка Knockouts прямо з серця TNA Джордін Грейс. <laughs> Мої хороші товариші, які підписані на телеграм-канал, <clears throat> до речі, скористаюсь можливістю, заходьте там веселощі без тормозів. Так ось, мої товариші знають, що я підсів останнім часом на TNA. І на щотижневику Impact в четвер пройшов рематч Джордін та Наомі, тоді ще Трініті, за титул Knockouts. I was crying like a baby, коли побачив їх двох на ринзі WWE. Дай Бог тобі здоров'я, Пол Тріпл Ейч Левек. Непорозуміння стались в Аски з Бейлі, яка, схоже, не очікувала побачити свою японську подругу в битві. До них згодом долучилась Каїрі Сейн, але командні чемпіонки швидко покинули гру. Сама битва проходила більш-менш спокійно, з розривними жартами коментаторів, аж до номеру 19, під яким вийшла Ная Джекс. Тоді на ринзі почався хаос. І стався топ-момент битви – гаряча картопля. Або ж бідна Челсі Грін. Адже Ная Джекс і Пайпер Нівен, як би так сказати, Зробили відбивну з Челсі. На диво швидко вилетіла одна з претенденток на перемогу – Беккі Лінч, яка вийшла під номером 21, до речі, від рук Наомі. А ще Ар-Трус намагався потрапити до битви, поки Адам Пірс не сказав, що той трошки помилився. Ще один крутий спот влаштувала Каїрі Сейн, яка на декілька секунд врятувала собі життя, як кішка, схопившись за ринг. Я не знаю, як це називати чи коментувати, дивіться самі. Але емоції японки – це щось неймовірне. І все було б настільки ж плавно і добре до кінця, але лисий чорт вирішив інакше. 27-й номер. Роксана Перес, прямо з NXT. Дуже приємний сюрприз, якого я не очікував. Це вже друга битва у колишньої чемпіонки NXT. І, як на мене, вона показала себе достойно. Але тут під 28 номером вийшла вона, the baddest bitch on the planet, Джейд Каргіл. В цей момент у мене стався вибух головного мозку. Ідеальний дебют. В ньому було все. І музика, і вигляд, і сама презентація. І вийшовши на ринг, Каргіл показала, що ми не дарма чекали. Вона з легкістю розправилась з Найєю Джекс та помінялась силами з Б'янкою Белейр. І я закохався. Це потужна і прекрасна сила, яка вже себе показала на топовому рівні. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. 29-ю вийшла ще одна представниця NXT – Тіфані Стретон. Її появу я вгадав. І Барбі здивувала не менше Джейд. А останньою своє повернення здійснила Лів Морган. Дуже приємно було її побачити. І ось ми на фінальній трійці: Джейд Каргіл, моя фаворитка, Бейлі та Лів. Першою вилітає Каргіл, а згодом Бейлі викидує Морган, і в нас переможець. Вийшла під номером 3, до речі, моїм улюбленим. Зробила 7 викидувань та перемогла. Трошки очікувано, але не менш круто. Я можу привітати Бейлі та побажати успіхів на WrestleMania. Після бою, до речі, показали чемпіонок, які прискіпливо спостерігали за цим через монітори, особливо Іо. З цікавих рекордів Ная Джекс, яка стала третьою жінкою з найбільшою кількістю викидувань. Їх 8, так само як в Б'янки Белейр і Шейни Безлер. На диво, жіноча королівська битва вийшла неймовірною, і я отримав тонну емоцій. Сподобалось абсолютно все. І зовсім немає нарікань щодо складу, і приємні повернення, і шокуючі дебюти, і споти, і OMG моменти. Це була однозначно найкраща жіноча королівська битва ever. І мені важко оцінювати такі матчі. Але якось, зібравши яйця докупи, я скажу 4,5 з 5. Аплодуючи стоячи, Я перейду до наступного матчу. А це був чотирьохсторонній матч, де Роман Рейнс захищав свій титул проти Ренді Ортона, AJ Стайлза і LA Найта. Yeah! І зрозумійте мене правильно, бій був не настільки поганим, як я очікував. Скажу більше, деякі моменти дуже навіть порадували. Але відсутність хоч якоїсь інтриги і досить повільний темп вбили в мені інтерес до махачу. Виділю початок, де Рейнс думав, що хлопці самі поб'ються, а він відпочине. Трохи не склалось, не фартануло. Я сподівався, що цього разу обійдеться хоча б без Бладлайну, але Соло Сікоа вертів мої бажання на Самоан Спайку. І так, це очевидний захист Рейнса. Да. Бій я б оцінив 3 з 5. Це той рідкісний випадок, коли навіть AJ Styles не врятував. А передостаннім був матч за титул США. Поган Лол захищався від Кевіна Оуенса. Без сумніву, крутий матч, де хлопці показали все найкраще. Жорсткі споти, темп, все було на висоті. Чемпіон робив акцент на руці KO, активно атакувавши її, що дало результати, таке він не зміг провести станер Логану. В один момент хтось з аудиторії намагався відволікти бійців для читів Пола, але рефері побачив та завадив. А поки офішалзи виясняли справи, до рингу вибігли Льолік Тіорі та Болік Уола і таки дали кастет чемпіону. Але Кіо був хитріший та таки відібрав інструмент у опонента. І ось переможне утримання. 1, 2, 3 і рефері помітив кастет на руці Кевіна. І так, це дискваліфікація. Що можу сказати? Дійсно круто, все як має бути, і захист саме такий, яким має бути. Логан Пол показує себе як чудовий чемпіон. Хотілося би бачити його частіше, але я ставлю цьому матчу 3,75 з 5. Як розігрів основної страви пушка. Ну а що? <laughs> А тепер main event. Чоловіча королівська битва. Я ставив на перемогу Коді під номером 1 та альтернативно під номерами 15 та 23. Але мене зустрів Shattered Dreams Productions. І ні-ні-ні, Голдаст не виходив. Першим номером був Main Event Джей Усо. Народ розігрітий, і другий номер Джиммі Усо. Джей таки в шокові, і ми отримали повноцінне протистояння рухів Eat та No Eat. І, як на мене, невеличкий тизер їх майбутнього матчу. Бійка братів продовжувалася, аж поки не вийшов номер 3. Це був Грейсон Уоллер. Одразу потрапивши до рингу, він сказав «Признаю вождя і No Eat», тому хіли зі Смекдауну прийнялись обробляти Джея. І під четвертим номером перший сюрприз. Ел Ідоло! Своє повернення здійснив Андраде! Все як Шизік Джек, тобто я вангував. Лучадор одразу став на сторону Джея та допоміг в боротьбі. П'ятий номер знову сюрприз, це Кармело Хейс, прямо з NXT.
Джиммі Усо цілий час намагався підкупити кожного хіла своїми «No Eat», але з цього випливали смішнявки. І ось під 15-м номером вийшов American Пуся Коді Роудс! Gamechanger та один з потенційних переможців. Я пришвидшу події до ювілейного номеру 20, під яким вийшов ще один представник жовтого бренду – Брон Брейкер! Машина, яка на повній швидкості зачистила ринг. Саме він викинув таких гігантів, як Айвор і Омос, який повернувся під номером 21. А викинув Брона Dirty Dom! До речі, про нього. 24-м вийшов Артрус, і, підбігши до Макдона, який в той час лежав в рингсайді, він закинув його на ринг та дочекався викидування знову. А потім піднявся та став в кут, як в командному матчі, очікуючи тегу від Домініка, поки того добивали больовим. <laughs> Я ледь не сміявся вголос. А згодом Трус отримав тег та офіційно став учасником бою. У нас продовжилась історія між ним, Мізом та The Judgment Day. Викинув Артруса Деміан Пріст, який вийшов під номером 26. Відмічу Пета Макафі, який коментував все шоу подібно до минулого року, але під номером 22 заграла його музика, і він став учасником Рамблу. Але після смішного моменту з Брейкером і Омосом вирішив сам себе елімінувати. До речі, образ Макафі був запозичений у персонажа гри Mortal Kombat Джонні Кейджа. І ось під одним з найщасливіших номерів, а саме 27-м, вийшов CM Punk. Тільки от якось без поп-ефекту та з лажею камери. Та й взагалі якось швиденько звернули вихід пепсіфільного. Але вітаю, це сталося. Вперше за 10 років ми побачили Панка на шоу WWE. Останніми вийшли Дрю Макінтайр та Семі Зейн під 29 та 30 номерами відповідно. І ось в нас остання четвірка: Гюнтер, Дрю, Панк і Коді. Один з них вже незабаром переможе. Першим покинув чат Дрю Макінтайр, потім Гюнтер зловив минулорічні флешбеки завдяки Коді. І ось ми тут, номер 15 та 27, два найголовніші претенденти, дві найгарячіші зірки в компанії на даний момент. Після 10 хвилин досить виснажливих перетягувань канату, Коді Роудс викидує CM Punk та стає переможцем королівської битви 2024. Цим самим він увійшов в історію як четвертий, хто зробив це вдвічі поспіль. Халк Хоган, Шон Майклс, Стів Остін і тепер Коді Роудс. Подія рівнем стюдів. І після матчу, стоячи на канатах, він показав на Рейнса, який спостерігав за боєм з трибуни. Ми вже знаємо, до чого це все йде. А щодо Роудса, я казав! Я весь рік казав вам всім! То хто тепер тут божевільний?
А якщо серйозно, то я радий такому результату. Максимально правильний вибір. Та й емоційно все на висоті. Сам матч мені сподобався трошки менше жіночого, але кінцівка розірвала. Тому я поставлю 4,25 з 5. Що в загальному про шоу? Єбать, ахуй. Вибачаюсь, але це так. Це однозначно одна з найкращих королівських битв в принципі. Чітко, по справі, цікаво та не затягнуто. Приємні сюрпризи, споти та затишна атмосфера без Вінса Макмена. Цифри говорять за себе, та це рекорд поза Реслманією. А саме 48 тисяч 44 фанати на арені. Щиро дякую Полу Тріпл Ейчу Левеку за прекрасне шоу. Royal Rumble 2024 року я оцінюю в 9,5 з 10. І тепер це мій фаворит. Пропоную взагалі зробити свій рейтинг PLE цього року. В ньому вже є TNA Hard to Kill, який я оцінив 8 балів. Тепер над ним височіє королівська битва. В кінці року підведемо підсумки. А як вам шоу? Що сподобалося, що ні? Пишіть в коментарі, чи ви згодні з результатами, чи no it. А якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити термінатора, підписатись на канал та довбанути дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Всім щиро дякую за перегляд. До скорих зустрічей і arrivederci!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.